Всім привіт! Не було можливості у нас раніше з'являтись в ефірі. Спочатку були ливні, потім всі перехворіли а, вірусами опять зі школи принесенними. Ну, я досі, я, я останній захворів, зараз я на антибіотику перед вами. Потім підготовка до дня народження Аріни сім років, потім день народження, потім останній дзвоник. Ну, в общем, я навіть не, не, не бачу там не бачу можливості щось знімати. А от сьогодні пробуємо перший раз збирати полуницю. Ем, її мало. Я думаю, у всіх так, її мало, вона не крупна. І, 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 і я ще чув таке, що у перекупів ціна сто і ну, там, в Дніпрі там сто вісімдесят двісті продають. Ну, у нас є замовлення на сім кілограм чисто своїм. Яку ціну даже ставити, я не знаю. Ну, будемо пробувати, зараз подивимося. Ну, ось поки що, поки що саме крупне, що я знайшов на Альбі. Ну, <laughs> ми розуміємо, що це, ну, це, коротше, провал. В тому році набагато крупніша була. В цьому році взагалі люди, а, ті, що накрили полуницю, або оцих, як вони називаються, не, із агроволокна роблять такі тунелі, да? От вони в плюсі в цьому году. Перекупи в мінусі, от такі, як я, теж в мінусі. Ну, у мене удар, основний розрахунок на розсаду, а не на ягоду. Віса сіли, я їх відніс на зарядку. Ну, ми вже закінчуємо, і я б сказав, що ми тут з горем пополам, возможно, нашкребем сім. В каждой пинетке повній, а, если я не ошибаюсь, с того года семьсот грамм. Ну, то есть без горки семьсот грамм. Ну вот, пока що так. А полуниця вся, у нас тут уже есть Альба и Азия, и Кристалл Голд. Вся примерно одинакового размера. Есть и такие, ну, есть и малые. Ну, семь с половиной килограмм. Вот так вот. Сейчас вывезу и потом уже покажу, что у нас по рассаде, что у нас по маточниках и всех сортах. Все, вывез. Уже начав поливати ягідну полуницю, бо зовсім суха. І все, така здача у нас осталась. Це те, що ми вважаємо мелкотньою. Будемо кушать. О, привіт. Наконец-то хто, хоч хтось у мене в кадрі появився. Мама вкладає Мію спать, да? Мы с тобой пока тусуемся. От біда. От що воно так пек, пек напікало хорошо, коли збирали. Така покупка у нас є. триста мілілітрів, щоб оприскувати незасаджені площі. Я два рази там мотоблочив, і осот все одно лізе. Одну вчора оприскав площу, другу сьогодні. Покажу їх. Все, в общем, на той квадрат ушло сто мілілітрів. На восемь літрів я делал, сто на восемь. И все. Вот сюда должно хватить двести. Я надеюсь, что хватит. Бо то буде біда. Буду стараться растягивать удовольствие.
Ну, бур'яни культиватор вбиває обичні, а сот можна не перерізати. Або навіть якщо перерізав, новий виліз дуже швидко. Ото так. Так, зараз поїмо. Покажемо розсадну полуницю, да? Як у неї діла? Ну що, важко?
Сама спортом занимаюсь.
Важко, чувствуєш, що мишці напрягаються?
Да.
Понятно. А я не. Хотів, хотів поздороватися з Мією, вона не може заснути, там воюють, з нею вкладають. І так, Амі ягодки подекуди пооставляли, щоб хоч бачити, яка форма, що воно таке. Слава Богу, виросла. Я дуже переживав, що не виросте. Почала давати уси, це ускладнює прополку. Тут є що полоть. Вчора була полита, вже корка взялось, підсохла. Міждуряддя хожу культиватором. Квіки. Ну, та ж сама історія. Вимахала, дає вже вуса. Ай, так, квіки. Альба. Все, дає вуса. Все в порядку. Африка. До речі, пройшла обробку свічом. Свіч. Хороша штука. Потому що мені показалось, що мощніста роса є. Азія. Вроді би все виходить, друзі, так що хто хоче заказувати розсаду, вже починайте думати. Я ще не буду об'являти прийом. Ще будемо на неї дивитися з місяць. Потім почну приймати закази. Федеріка. Більша всіх за розмірами. Такі вуса. Ну, крупних ягод тут не дождешся особо. Вона ж в цьому році тільки посаджена. Так, Мурано. О, блін, обрубав мотоблоком, походу, вус. Мурано. Ну, всі ремонтантні сорти чуть-чуть, як по мені, низькоросліше. Нормально. О! Ось. Так, тут уже доволі жорстко залило. До Флоренс зараз проходжу. Так, до речі, хто буде замовляти, хто бажає, ціну я в цьому році не буду змінювати. Буде п'ять п'ятдесят на будь-який сорт, як і, як і в тому році, тому що я розумію, що щось ми не багатіємо, а доставка почти дорожчає. Це Флоренс. Ось прирі... просто вже прирісся вус. Уже. Ну це, блін, рано. Ось все приростається. Флоренс, звісно, просто здоровезна. Так що буде п'ять п'ятдесят, якщо продовжимо все робити правильно, буде у нас розсада, будемо торгувати. А це треба переставити, починати щось думати, полоть чи руками рвати в рядках.
Ну, щас подивлюсь. Бачите, рані... якщо вона, коли вона була мала, я просто все бачив, листя не мішало, обпалував, обпалував. Тепер треба залазити, відгибати, щось рвати руками, десь вус мішає, тобто ускладнюється. Ускладнюється обробка. Другий раз пропололи весь город, вообще картошку ще й підгорнув я. Брав у сусіда підгортувач. Помідори, все на місці, перці, цибуля, все виполоте. На це, до речі, ми теж втратили багато часу. Тому якби було не до відео, нам треба було поуспівати. Тут поливав уже сухе, ну ёлки-палки, ну це поливалка з такою погодою буде працювати нон-стоп. Ось капустка. Уже картошку я обробив актоцидом від е, колорадського жука. Оце все, о, всі е, розсаду, огірки обробив. От тільки не пам'ятаю названня, якийсь польський, там від фітофтороза, від всього. От. Тут квасолька. Це ж квасоля, да? Ну, вроді, да. Горох. Морковку дружина прорвала. Буряк. Часник. Поки що все. Умудряємося піддержувати чистим. Осталось тільки полуниця ягідна. Укропчик. Редиска нова, ще раз, ну, заново посаджена. Щодо, щодо малини, заросла вона воно. І той гербіцид, я вже забув, як він називається, блін. Фу, фу. Забув. Нічого він не зробив толком. Ну ось опорій попалив. Все остальне повиростало. Можливо, не на тій стадії росту бур'яна я його використав. От. Треба буде щось тут робити. Тут ромашки ростуть. Тут кукуруза. Вспомнив Харума чи Харума. Оце щось не вийшло з ним, хоча кажуть, що він класний. Привіт.
Привет.
Як ти, як ти? Нормально?
Нормально.
Нормально.
Работаю. А ти що?
Хорошо. Та нічого, ходив, показував, весь огород обійшов. Нудно, довго, ну. Комусь буде цікаво подивитися, думаю.
М.
Кури наші живуть нормально, несуть маленькі яєчки. Тільки що випив після супа чотири яйця їхніх і не почувствував даже. <laughs> Такі вони маленькі.
Мені
Мама не могла, не получилось уложить, а ти уложила сестру, да? Ти молодець.
Я хотіла, вона її лежала на животику.
Вона вже пошти уложила.
То вона, то вона з мамою просто балується і ті, тіліпає, мама її цей, провоцирує на емоції, да?
Ага.
Та це правда.
Гулять з мамою хочеться.
Сейчас душ надо справить дверку і поставить цю бочку, потому що вже таке, таке, як можна, що ли, купатися починати в душе. Хотя, ну, хоча б ноги мить, ну, по вечором холодно, вечором прохладно, ночью вообще холодно.
Там хоча б ноги помить. Ну да.
Ви мене нечиста сила піднімала в п'ять утра, щось я виходив, курив, то було ну прям холодно.
Забув же ж показати тапу. Тапа росте, як на дрожжах. І вже вміє гавкать. Ще вміє таскати тапки, розтаскувати мусор. Да? І за двор виходить гулять. Да? До речі, забув сказати, Аріна робить чай, да?
Да.
Ну, коротше, вони рвуть м'яту.
Це я собі зараз роблю.
Рвуть м'яту, сушать. І Лена заказала з Тему, да?
Ага.
Якісь оці пакетики, типу як, ну, под- ну, подарочні, ну, коротше, такі фасовочні, красиві, там підписувати їх можна. І там е, вже скільки в тебе таких пакетиків є?
М, Десь три штуки.
Ну, вона поки тільки зробила цим е, своїм.
Три штуки тільки.
Своїм.
П'ять.
Ну, коротше, якщо наробить багато таких чаїв, скільки там з пакетика чашок чая можна випити? Штук десять?
Та ну, да, може більше.
Ну, коротше, будемо вместе з розсадою продавати, да? По скільки гривників?
Скільки вона хоче, скільки ти хочеш?
Е, Не знаю.
Та ти добра душа, ти і роздала б.
Це ж два рубля.
Безплатно б роздала, да?
Тобі один рубль буде.
Сейчас Арінка покаже один із своїх подарків. Горка. Мощна. Давай, зла, злітай. два сорок три, по-моєму, у неї полотно, це щоб з'їжджати. І <laughs> вона не, коробка не влізла в ланос, і мені прийшлось, короче, по частях її привезти, а коробку оставити на новій почті. А ну, тягни самокат. А ну, вбирай підножку, з'їжджай з гори. Дедушки з бабушкою подарили такий самокат. На до ста кілограмів, на ньому їздив теж. Єлена їздила. А, ну, дай я поближе покажу. Тут дискові тормоза сзади, елки-палки. У мене на ланосі барабанні, а на самокаті дискові, елки-палки. І ще у нього світяться колеса е, в темноті, ну, в темноті видно тільки, коли він двигається.
І ось що ще.
Да, є фонарик, є тормоз або ногою, або рукою, є підставка під,
Ось що це і цей тормоз.
підставка під е, воду. Такий і ще є один у тебе інтересний подарок, да? Фотоапарат, який момента...
І ще подарила фото. Ой, планшет.
Да, який моментально видає фотографії фотоапарат, планшет з L E D-підсвіткою, на який ложиться листочок і рисуєш на підсвіченому листочку. І бінокль, да, ти подарила? Фотоапарат треба буде показати, класна штука. А, цяцька навіть для взрослых. До речі, друзі, хто пам'ятає, я казав, що буде новий проект. Ось куплений брус п'ятдесят на п'ятдесят, вісімнадцять штук на новий проект. Накритий такий. Перекись водорода прийшла. п'ять літрів п'ятдесят процентів, п'ятсот п'ятдесят гривень. Це я заказую не в інтернеті, а у тьоті через Телеграм. Відсилають сразу. Будемо наважуватися, скоро набирати басейн. Поки подивимося за погодою. Да, тут, конечно, перед тим, як його набирати, треба буде приложити багато усилий, щоб убрати побольше цього гівна.
Ех, ну, по крайней мере, видно, що він не протікає, і правильно ми зробили, що оставили його на зиму стоять. Оце якщо б ми його достали зараз з чердака, скрученим втроє, сто процентів десь би були дирки. А так стоїть вода, все чітко. Яка ти молодець.
Угу.
Чистенько.
Розберу це буду замітати.
Весь двір на, сон, на сонечку сейчас надо заметать.
А
За сестрой дивишся, заметаешь. Ты вообще будешь женщина ого-го у нас, когда подрастешь, да? То ти вже ого-го. Ось сидим.
После уроків така здорова.
Сім років отака здорова, да, перший клас закончила, молодець. Цей, будемо ждать, поки Мія проснеться, щоб же з Мією поздоровались, побачили, да, люди? Мію.
Угу.
А вона буде спати довго ще. І полоть не підем, бо дуже жарко. Чим це займатися, скажи мені?
Хотите отдыхать.
Понятно. Так, буде у мене отака сапка. Хоч вона і невелика, але у неї оцей уголок, ним можна прикольно залазити везде. Не можу я удержатися, буду, буду пробувати. Буду напікати. Буду в тіньок іти, чи як. Ще й кукурузу треба пропалувати теж ж. О, блін, якби не культиватор, ми б тут просто, я не знаю, подохли б, извините за выражение. Він в основну площу він бере на себе, гляньте, як чисто. І тут земля вже така взрихлена, йому не важко, швидко проходиться, все, расход топлива маленький, клас. Тьфу-тьфу-тьфу, хай працює. Пройшов я три клубники і один кукурузи. І все, моя подмога. Вместе ми точно справимося, да?
Сіла.
Ну, вообще, конечно, жаркувато. Заливає очі потом, це неприятно.
Ну, який дурак таку погоду, це тільки ми.
Який дурак, ну так ми ж ми ж, ми ж, ми ж з тобою вот.
Ми тільки, тільки ми.
Та просто у нас потім не буде щось случиться, опять не буде времени, якийсь форс-мажор, зараз та клубника, ми не можемо дозволити собі цього. Поки, заново, поки заново ми вірусами новими не заболіли, блін, я не знаю, це безконечно.
То ти ще не виболився.
Та ну, не виболівся, ну. Не так сильно воно влияє прям на мою продуктивность. Ну, правда, я сейчас стою балакаю, ты работаешь, да? В принципе.
Ну, ти в тіньок туди став.
Да я по воду, да, приду, воды попью. Ну, наконец-то.
Ти панамка.
Наконец-то.
Диви, хто там?
Мия. Ну що, ти виспався, да? Халюсі.
Алло, мань.
А що з пальмою случилось? Що з пальмою случилось?
Ти маленький.
Трохи заспаний ще.
Ти стесняется.
Не стісняється. Такий. <laughs>
Манюнький.
Ребеныш. Так, друзі. Будемо прощатися, ми вже там в кінці. Тут у нас остається Федеріка, тут Мурано і три рядка Флоренс. Чи закончим, чи ні, ну більше половини точно вже зроблено.
Давай, Людько.
Махайте.
Пока.